Хитрий їжак. Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. «Добрий день, їжаче», – відповідає їжак. «Доброго здоров'я! Ходи разом зі мною у виноград». А він каже: «Ой, страшно, лисичко, бо там господар понаставляв пасток. Можем попасти в біду». А я, каже, «Не боюся, я школу закінчила, то дам собі раду». І пішли. Наїлися вони винограду і вже повертаються. Тут лисичка попалася у сильце. «Ей, – каже, – їжаче братчику, рятуй». «Ой ні, не поможу, бо я казав, що не знаю. Та ж ти мені відповідала, що маєш школу закінчену». «Ой, – каже, – я зі страху геть усе забула». Бачить їжак, що біда, і почав їй радити. «Нічого, – каже, – не роби, лиш як газда прийде, а ти прикинься неживою, і, може, ця штука удасться». Заходить господар, став над лисицею і каже: «От, – каже, – шкода, що я не був 4 дні у саду, вже й смердить». Узявся одною рукою за ніс, а другою лисичку за хвіст та й викинув її через пліт. Але лисиці лиш цього було треба. Схопилася та й пішла додому. Четвертої днини іде лисичка знов у виноград, іде через їжакову нору і знов кличе його у товариство на виноград. «То ти забула, що з тобою було. Ходи, ходи». Наїлися вони знов винограду та й лише почали вертатися, їжак потрапив у пастку. «Ей, – каже, – сестричко лисичко, рятував я тебе, порятуй і ти мене». «Ну чим я тобі поможу? Я тобі не поможу нічим». Та й іде геть. «Рятуй, бійся Бога». Але лисичка і не чує. Їжак заплакав. «Сестричко, дуже гарно ми жили, ходи хоч попрощайся зі мною». Повернулася лисичка, обійнялися. «Ой, – каже їжак, – поцілуймося обоє, бо знаєш, що смерть мені зараз буде». І лисиця вивалила язик, хоче їжака цілувати. Тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає. Почала лисиця пищати не своїми голосами так, що учув господар та й прибіг до саду. Є на що подивитися. Узяв він та й задав жару лисиці, а їжака акуратненько витягнув із сельця і пустив у сад. Та й від того часу дуже їжаків шанував.